Голуби миру з дитячими посланнями завітали до столиці Іспанії в рамках міжнародного соціального проєкту «Діти за мир у всьому світі». Його ініціювало Посольство Угорщини в Україні та Почесне консульство Угорщини в Івано-Франківській області. Координаторами від України виступила благодійна організація «Фонд відродження Прикарпаття». У Мадриді проєкт відбувся у стінах Посольства України в Королівстві Іспанія.
Велика мета цього проекту – це популяризація України, але не егоїстичної цілі, що мир має бути тільки в Україні, а в цілому світі. Тому що є багато військових конфліктів в усьому світі, і ми бажаємо, щоб через те, що ми це пережили, ми не хочемо це іншим дітям і іншим людям відчути.
Стартував міжнародний соціальний проект у грудні 2015 року. Тоді 250 дітей створили велику карту України. На неї наклеїли паперові голуби, які виготовили власноруч. На кожному птаху хлопчики та дівчата писали побажання своїм ровесникам з інших європейських країн. Цей захід встановив рекорд України як найбільша карта України, виготовлена дитячими руками заради миру в усьому світі. Загалом цей соціальний проект вже презентували у 23 країнах. Завдяки його реалізації діти учасників АТО, внутрішні переселенці та діти-сироти з усієї України побували в Європі. Вже є домовленості на наступне літо. На оздоровлення та відпочинок поїдуть близько 1000 дітей в Угорщину, 200 в Румунію та 300 в Болгарію. Майже 100 дітей готова прийняти Австрія. З Іспанією наразі ведуться переговори.
В Іспанії вже багато років існує практика, що іспанські громадські асоціації запрошують дітей з України. І це дуже багато тут вже відпочивало дітей, які зазнали наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І зараз продовжується робота, і зрозуміло, що це питання щодо приїзду дітей-сиріт з України буде серед основних і також в діяльності посольства.
Українська громада в Іспанії, вони дуже багато допомагають саме воїнам АТО. Вони приймають їх на реабілітацію, відправляють багато гуманітарної допомоги. Тобто, можливо, у нас буде саме співпраця в цьому ключі.
За нашою інформацією, каже радник Посольства України в Королівстві Іспанія Ігор Семенюк, тут вже проходили лікування поранені бійці АТО. Впродовж кількох тижнів знову мають приїхати воїни на реабілітацію.
І посольство теж надає сприяння українським асоціаціям у цій справі і також шукає партнерів на державному рівні, щоб отримати допомогу в цій справі.
У спільній допомозі небайдужих, а також завдяки реалізації проекту «Діти за мир у всьому світі» добрі справи та щирі дитячі побажання побачать хлопці та дівчата з 35 країн світу, де презентують карти кожної держави-учасниці.
Нехай в Україні буде мирно.
І я живу в Іспанії тільки один рік. Саме тому на одному із голубів миру я написала, на мою думку, два найосновніші побажання – це терпіння та злагоди, адже зараз діти в Україні насправді потерпають досить не дитячі проблеми, і на наш розсуд вони це дуже добре роблять. І злагоду, адже всім хочеться мати мирне небо над головою, і саме завдяки цій програмі, цій асоціації ми хочемо вам цього побажати.
Там титик, і я написав на лист, що був мир на Україні і що закінчилась війна на цілому світі.
Я написав на одному з листочків, що я хочу, щоб завжди був мир, добро, злагода і любов, і щоб ніхто не знав, що таке війна.
За словами голови української громади в Іспанії за права, честь і гідність українців Юрія Чопика, тутешнє наше товариство радо відгукнулося на цей міжнародний соціальний проект, бо розуміють важливість презентації України на світовій арені. Хто, як не діти, є вісниками чогось світлого, чистого, мирного.
Власне, ми самі бачили, як горіли оченята в наших українських дітей, з яким трепетом вони писали, підписували голуби миру. І я думаю, що цей проект вдався, тому що самі ми бачили, що це дуже добра ідея, яка має дуже такі далекосяжні гуманні цілі, адже проект прибув до Мадриду в той час, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих в роки Другої світової війни. Європа за цей час відновилась, відбудувалася, дійшла до такого справжнього об'єднання. Направду, вона має свої труднощі, але вони спільно стараються ці труднощі подолати. А на превеликий жаль, на нашу рідну українську землю прийшла війна, вступила віроломна нога нашого північного сусіда Росії, і на Україні гинуть молоді люди, захищаючи рідну землю, страждають діти. І, власне, цей крик душі наших українських дітей є підтвердженням, що всі, і політики, і дипломати, і громадські діячі, і просто люди небайдужі повинні всі разом працювати, щоб і в Україні, і в цьому світі запанував мир. І я думаю, що ті голуби миру насправді полетять, і настане мир з Божою поміччю і на Україні, і в цьому світі.
З Іспанії дитячі голуби миру полетять до Португалії і далі. Свою подорож посланці миру завершать в Україні. У Києві 1 червня 2016 року до Дня захисту дітей презентують 35 карт миру країн-учасниць. Таким чином, малеча хоче достукатися до сердець дорослих, аби зберегти мир у всьому світі.